Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Часом варто з дитиною провести час, придумуючи казку, щоб дізнатися, так би мовити, сценарій розгортання подій в розумінні малюка, його життєвих схем, ситуацій та сприйняття дійсності. Найкраще імпровізувати із закінченням, де дорослий починає сторітелинг, а дитина продовжує. Наприклад, жили собі два дорослі горобці – мама і тато. В них було двоє діток-пташенят. Але одного вечора налетіла страшна хуртовина із снігом і градом і зламала гілку. Гніздо, де ховалися й жили пташки, впало. Всі вони опинилися на землі. Як негода вщухла, мама піднялася у повітря, підлетіла і сіла на гілку. Тато теж полетів і сів на гілку на протилежному боці дерева. А пташенята залишилися на землі. Як думаєш, що вони зробили? Слухайте уважно відповіді дітей. Частіше діти продовжують казку подіями, де пташенята теж летять на гілку чи то до мами, бо їм страшно, чи то до тата, бо він сильний. Чи чекають на землі маму і тата, що прилетять і заберуть їх. Відповіді у випадку надмірної тривожності зазвичай звучать так. Пташенята не вміють літати, тому залишаться на землі і будуть плакати. Спробують взлетіти, але не зможуть. Помруть з голоду. Пташенята залишаться в самотності, і хтось великий буде йти повз і наступить. Терапевтична казка приносить користь в основі тим, що кожна дитина беззаперечно і підсвідомо ототожнює себе із головним героєм казки. Саме цей прийом відіграє вирішальну роль. Дитина якби проживає разом із головним героєм ситуацію від початку до кінця. І нехай навіть ця ситуація йому не притаманна, або це не в його стилі, але подібний момент буде одним із варіантів поведінки, вже відомих йому, і цілком можливо, що використовуватиметься надалі для вирішення подібної ситуації.